Ми це робимо за допомогою сі ар ем. Відслідковується дуже багато процесів. Ну, там ви можете собі там представити там, не знаю, там панель приборів там у сучасному літаку. Ну, от у нас їх більше цих показників, тому що дуже важливо відслідковувати все, тому що, ну, ми маємо знати на відстані, що відбувається з цим бізнесом. Це, ну, починаючи просто там примітивно там з якогось там щоденного, щонедільного, там щомісячного ревеню, доходу клуба, закінчуючи там, не знаю, там скрізною аналітикою, там по кожному каналу, як рухається лід по етапам воронки, тобто, ну, всі показники. Зараз ми активно впроваджуємо штучний інтелект, тобто у нас вже почав працювати чат-бот за допомогою штучного інтелекту, тобто ми намагаємось, особливо це дуже важливо, ми зараз виходимо в Європу, де, скажімо так, заробітні плати такі, ну, немаленькі, тому ми зараз намагаємось обрати такі рутинні дії, рутинні дії там, з адміністраторів, там, з менеджерів, щоб вони там, так витрачали свій, свій час на спілкування з клієнтами, а там не на якісь переписки, там, дзвінки. Тому ми, скажімо так, дуже активно зараз у нас є там і чат-бот, є впроваджуючи зараз на етапі голосовий допомічник. Скажімо так, ми впроваджуємо і контроль якості навіть тренувань за допомогою штучного інтелекту, тобто будуть нейронки, які слідкувати будуть саме за тими показниками, за тими показниками, які нам важливі, да, там ці наші показники, по яким ми оцінюємо тренерів. Дуже багато показників, ну я їх не можу так, я їх і на пам'ять, і, і, і не пам'ятаю, я назвав там самі важливіші, але це дійсно там декілька сторінок прямо ви відкриваєте, купа дашбордів, тобто ви все бачите як керівник, як власник бізнесу, де ваші гроші. Якщо щось працює не так, одразу там, скажімо так, червона лампочка, ви одразу її побачите.